Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І в сьогоднішньому відео ми поспілкуємося із вами про те, що трапляється з кожною людиною, про той стан, в який поринає щоночі кожна людина, про сни. Да. Я впевнений, що в кожного, хто буде дивитися це відео, хоча б раз у житті траплялися циклічні сни. Сни, які ніби наяву, вони як реальність. Сни, які жахали або від яких не хотілося прокидатися. Да? І тим не менш, кожен із цих снів має певне значення. Щось для нас віщує. Да? Ну і я хочу поспілкуватися із вами про те, що деякі знаки, які можуть нам примаритись у снах, означають, да? І до чого взагалі народні забобони. Але передусім, ви можете відзначити це відео своєю вподобайкою, після повного перегляду залишити свій коментар, ну а також зробити репости та поширення серед своїх друзів та близьких, бо такі ваші дії допоможуть моєму Ютубу розвиватись цьому відео, просуватись, і це буде слугувати для мене додатковою мотивацією записувати для вас побільше корисного, пізнавального, магічного, містичного контенту і надавати його у відкритому доступі. І я буду дуже вдячний вам за вашу активність. Так от, сни. Люди люблять спати. Да. Поринати в вимір снів, в астрал і дивитися на ті речі, які не часто в житті трапляються, да? Літати, ну багато чого. Та тим не менш, є певні моменти у снах, які навіть вносять в сонники, да, трактування снів. От про ці моменти ми поспілкуємося. Перед тим, як записувати це відео, я в своєму інстаграмі провів опитування маленьке серед своїх підписників. Якщо ви є одним із моїх підписників в інстаграмі, то я вас вітаю. <laughs> Залиште лайк під цим відео. Так от, Суттю опитування було написати, які саме знаки в моєму поясненні було б цікаво роз'яснити людям, да? Що їх бентежить і що не дає їм нотки розуміння, да? До чого це сниться, для чого це сниться. Ось. І я після опитування виписав собі перелік того, що найчастіше писали люди. І от це буде перша частинка цього відео, бо воно буде продовжуватися, да? Ну як? Подібний формат буде продовжуватися. Так от, почнемо з першого пунктику. Перша ознака, да, сну – це змії. В мене багато там писали, що до чого сняться змії, зміїне кубло, там, одна змія, там, гадюка, кобра, ще там щось, змія, яка жалить. Ну, я ж перепитував людей, як вони думають, до чого це їм сниться. І всі як один, просто ніби під диктовочку казали е, найпоширеніші описи тракту, трактувачів снів, да, оцих сонників. Е, писали про те, що це якийсь підступ, це якась коварна гадюка, зміюка мені щось там готує, вжалити мене хоче, це якесь коварство, хтось мене труїть і так далі. Да? Ну, у нас чомусь в нашій культурі е, прийнято сприймати змій як символ зла, символ спокуси, нечистого. Ну, не дивно після Біблії, <laughs> чому би їм бути чистими? Хоча змії дуже часто миються, насправді, хто не знав. Мені здається, навіть іноді, що частіше, ніж люди. Ну, тим не менш. Люди пишуть про те, що щось погане, да? А я хочу зазначити, що от в мене, наприклад, на руці є змія. Таке красиве татуювання. Напишіть, чи вам подобається. Це мій особистий ескіз, між іншим. Ну, тим не менш. Я хочу сказати, що, наприклад, в західній культурі, да, Індія, Шрі-Ланка, оце туди. Змії – це є символ мудрості. Китай, Японія. В них е, змії – це е, вікові старці, це істоти, які символізують життєвий досвід, які символізують е, накопичені знання. Змії спостерігають за усім, вони вивчають світ усіма своїми фібрами, всіма своїми сенсорними властивостями, тілом, нюхом. Да? Між іншим, щоб ви знали, змії нюхають язиком. Вони якось там оце так <laughs> роблять язиком. Дуже смішно я це показав, але тим не менш, не опошлюйте цей жест. Я просто показав <laughs> змію.
Імітація. Ну, я ще той актор, насправді. Та тим не менш, змії, вони а, вивчають світ. Ось. І якщо ми будемо схилятися не до наших спотворених уявлень про змій, а до західних культур, то в них змія, яка буде снитися вам, вона буде символізувати те, що в найближчий час може трапитися якась ситуація, яка значно збагатить ваш життєвий досвід, яка зробить вас мудрішими, яка зробить вас сильнішими, досвідченішими, обізнаними. І так, якщо змія у вісні вас жалить, кусає, вприскує яд, то що це може означати? Що досвід, який ви проживете, він в моменті може бути дуже болючий, подібно укусу змії. Може бути отруйний, да? Такий важкий для перенесення, но тим не менш, ви його переживете, цей досвід. Бо життєвий досвід – це штука така. Бере багато і пояснює теж не менше. Ось. Тому якщо казати про змію, то я більше схиляюся до західного трактування. Я вважаю, що змія – це ознака того, що ти неодмінно пройдеш ті обставини, в яких станеш мудрішим. І подивишся на світ зовсім іншими очима. Ось, тому я взагалі вважаю, що накладати якісь е, е, ярлики на символіку змій – це досить таки нео, неосвічено, да? Тупо. Ось. Так, далі в нас а, павуки. <laughs> Це най- найцікавіше, я зараз буду пояснювати. Писали, от сняться мені павуки, багато павуків, чи павутиння, чи ще щось. І, звісно, люди як це трактують? Що от все буде сплутано, немає жодної ясності. І хтось готує тобі якусь ловушку, ще там щось. І це сплітається твоя доля, заплетешся, не розплетешся, сплутаєшся, як та комаха. Послухайте, моє особисте трактування. Подивіться на навколишній світ. От беріть приклад з відьом. Відьми завжди вчаться. Вони спостерігають за тим, що відбувається, що все циклічно. Вони спостерігають за тим, як росте квіточка, як змінюється пора року. Да? Ось. І в наших відьмовських кругах павутиння і павук сам по собі – це єдина комаха, яка настільки чітко знає, куди повзти і як сплітати, що в результаті не лише сплітає собі класний дім, який перенесе, переживе, перестоїть будь-які бурі, зливи, повені, вітри і так далі. А ще й буде слугувати як ловушка для комах, тобто годівниця напряму, як родюче місце, місце сили, яке не тільки захищає, а й годує.
Тому, коли вам сняться павуки, це означає, що вам потрібно структурувати ситуацію, зібрати всі свої можливі і неможливі розумові когнітивні здібності для того, щоб сплести життєві події в одну цільну картину. Закрутити свій життєвий сюжет так, щоб це все сплелося якомога вигідніше вам. Да, коли сняться павуки, це означає, що якась ситуація, вона вималюється під зовсім іншим ракурсом, структуризується, вона сплететься, ну от, буде цілісність цієї картини. І ви, як той павучок, зможете повзати по цій ситуації і дьоргати за ті павутинки, які будуть вам в моменті необхідні. Ось так. Думаю, більш-менш заспокоїв. Третій момент – собаки. Я взагалі здивувався, що написали про собак, бо собаки зазвичай це що в нас? Друзі, да? Ну, як трактують люди, що от це ж друзі, собака це друг людини, і от це значить, що буде якась приємна зустріч, можливо. Давайте не викреслювати цей приємний фактор трактування собаки у вісні, але я хочу зазначити, що собака – це тварина, яка на інтуїтивному рівні відчуває, хто перед нею. І якщо ви є людина досить таки негативна, людина, яка несе в собі оце гнидне яйце, собака до вас не підійде, вона вам не дасть себе погладити, вона не буде облизувати ваші руки, вона не буде вам рада. І навпаки, якщо ви є людина досить така добра, у вас чисте серце, і на енергетичному рівні ви є абсолютно чистим, собака буде максимально рада контакту із вами. Да? Це є інстинкт. Собака відчуває, хто несе радість, а хто гадість. Ось. І це може означати два моменти. Перше, що ви можете отримувати негативну реакцію з боку тих людей, які вас оточують, навіть власних друзів. Тому що вони будуть відчувати від вас якусь подвійність, підступ. Ну, багато чого може викликати негатив з боку людей. Або ж, навпаки, ви будете відчувати по відношенню до когось неприязнь. Ви навіть можете не розуміти, чому. Але от внутрішні якісь поклики будуть казати про те, що ось це точно не людина мого оточення, з нею жодних контактів. Собака буде символізувати ось цей вибір. Я схиляю перед тобою голову, я даю тобі себе гладити чи ні? Ось так. А далі.
Як ви думаєте? Хліб. <laughs> Випічка. Здоба. А, мені ще й, до речі, одразу написали от хліб і написали, е, бабуся казала про те, що це до хвороб. Я не знаю, чому взагалі хліб почали в якийсь момент трактувати як до хвороб. Ну, можливо, це через те, що раніше люди сильно впахувалися, щоб цей хліб взростити, посадити, взростити, потім жнива прийшли зібрати, потім перемолоти, змолоти, начавити і випікти. І потім вони в результаті там злягали фізично. Можливо. Але я хліб трактую як багатство, да, наповнені чаші, ем, накрита поляна, повний стіл їжі. Тобто хліб це що? Хліб всьому голова, давайте не забувати. Без хлібу жодна їжа не буде сита. Тобто, коли вам сниться хліб, це, по-перше, плоди ваших старань. Бо хліб потрібно посадити, взростити, зібрати, пожати, перемолоти, е, замісити тісто і потім випікти. Це плід ваших старань. Вам сниться вже готовий продукт. Випічений, да, гарячий, смачний, запашний. Тобто це може символізувати, що ви отримаєте благосні результати своїх довготривалих старань. Певний час, довгий час ви над чимось працювали, до чогось докладали свої сили, і нарешті ви отримаєте результат. Другий момент – це ситість е, в плані спілкування, в плані внутрішнього стану. Да? Людина, коли вона не є голодна, вона займається музикою, творчістю, вона відпочиває, вона кайфує. І от це може бути ознакою того, що ви от ці моменти творчі, внутрішні емоційні пориви насичуєте як фізичне тіло хлібом, так і своє енергетичне, духовне, емоційне тіло обставинами, сюжетними лініями з певними людьми. Ось. І ніякого взагалі сенсу до хвороб хліб не має. Ну, які хвороби? А далі. Ворона. Я навіть не дивую, не дивуюся, чому ворону взагалі внесли в цей список і запитали про неї. А, дійсно, є деякі трактування, з якими я погоджуюся, що ворона може свідчити про перехід з світу живих в світ мертвих, про якусь погану звістку, да? Але дуже часто ворона – це, в принципі, символ чого? Символ трансформації, тому що ворона, вона в міфологічному сенсі, в містичному контексті означає птаху, яка живе між світами. Це птаха, яка бачить і живих, і мертвих одночасно, яка знаходиться на перетині світів.
І коли вам сниться ворона, це може означати, що якась ситуація у вашому житті, вона може піти з вашого життя. Да? Щось припинить на вас свій вплив. Хтось може піти з вашого життя, або ви чогось позбудетеся. Да? Перехід. Щось жило у вашому житті і потім припинило своє існування в вашій подальшій сюжетній лінії долі. А також ворона може казати про тонке інтуїтивне чуття. Коли ти починаєш відчувати, що не все так просто, і якісь обставини в житті складаються не самі по собі, їм щось передчасно дає змогу відбутися, що є якісь більш тонкі енергії, які мають на нас вплив. А ще ти починаєш помічати приховані сенси в подіях, в обставинах, в людях, подібно вороні, яка відлюдкувато спостерігає за всіма, не підпускає нікого близько і бачить кожного наскрізь. Ось так. Тобто це в моєму розумінні трактуванні, до чого сниться ворона. Ем, пацюки. <laughs> Боже, бідні щурики, я взагалі не знаю, за що їх сюди внесли. Ну, внесли. Я вніс, звісно, але ж це виходячи з того, що писали люди. Дивіться, мені ще я от запитував, от що для вас означає пацюк? Вони казали, ну це якась бредота, це якась хвороба, це якась інфекція, оці всі. В общем, люди ссилалися на пацюків, які оце в канавах десь там шоркаються собі. Але насправді, якщо казати про пацюків, то в мене просто я людина, в якої були пацюки, двоє пацюків, хлопчиків. І я можу сказати, спостерігаючи за цими істотами, що це дуже емоційні створіння. Вони настільки прив'язуються, настільки стають залежні від контакту зі своїм господарем, з іншими пацючками. І вони дуже ніжні, вони ніколи не образять, вони ніколи не вкусять, ну, якщо ти їх не будеш мучити, звісно. Ось. Здебільшого вони лащаться, вони там царапаються, вони щось там нюхають, обнюхають, труться об тебе. Вони так демонструють свою любов. Це дуже ніжна, емоційна тварина, яка дуже тонко відчуває твій стан, твій настрій, і як з тобою поводитися, чи гратись, бавитись, чи навпаки тебе принишити і якось поспівчувати твоєму поганому стану. І коли вам сниться пацюк чи пацюки, це каже про те, що от в найближчий час може утворитися ситуація, в якій ось ці тонкі емоційні моменти дадуть прояв, коли ти почнеш помічати свій стан і стан людей поруч, коли ти почнеш відчувати своїм тілом, внутрішнім я, інтуїтивно щитувати людину, Ось. А ще це пошук. Да? Пацюки – це тварини-здобувачі, вони шукають собі прохарчування, шукають собі найзручніше місце. І це може казати про те, що почнеться ваш такий мишиний забіг, да? Квест в пошуку свого місця під сонцем. Але то таке. <laughs> Особисте трактування від мене. Е- ну і на цьому поки що все. двадцять хвилин відео. У мене список цей досить великий, але не хочу розтягувати там на часове відео. Що я хочу вам сказати? Ось ці трактування, ви помітили, що в них дуже мало такого поганого значення. І я, в принципі, хочу сказати, що не потрібно кожну там якусь зачіпку, кожен знак, якщо це він для вас, звісно, є знаком, характеризувати як щось негативне. Зрозуміло, що люди зазвичай акцентують увагу на чомусь поганому, але хорошого в житті не так вже й багато. В принципі, знаєте, наш світ – це така дуже небезпечна штука. І якщо до всього відноситися насторожливо, з позиції агресії і готовності постійно бути готовим до бою, то рано чи пізно просто наша емоційна складова, вона не винесе такого напруження. Ось. І не потрібно до всього приплітати магічні знаки, оце віщі сни. Магія – це про сприйняття. Про те, як ти відчуваєш і що ти в цей сон вкладаєш, який сенс ти зчитуєш. Поганий сон, відчув, що щось негативне виникло емоційно, забув. Все, пішов, умився, протерся і куди вода, туди і сон. Відчуваєш, що сон такий двоякий, але з нього можна взяти щось хороше для себе. Береш. Магія – це сприйняття. Або ти лікуєш, або ти вбиваєш. Або ти зцілюєш, або ти травмуєш. Вибір, да? Сила – це не добро і не зло. Це можливість. І від того, якою ця можливість стане, чи хорошою, чи поганою, залежить те, в яких руках ця можливість опиниться. Ось так. Я в будь-якому випадку бажаю вам найяскравіших, наймальовничіших, приємних снів. Всім по заслугам мирного неба над головою. І все буде мир.